Блоковано. І далі вже граючий тренер. Ус віддає віддає передачу. Є удар низом від Жихарєва. Ще моменти з ударом. Зараз влетить ще один м'яч у ворота, друзі. Номінальних господарів. Колектив фокусників. Рахунок усе подвоєно для колективу ем ел пі Ко. Жихарєв з лівої в ближній. Віталій Опір команди «Фокус». Сьогодні лише по одній заміні у учасників цього протистояння. Ми чекали, що фокусники збиратимуться і на фокус відбуваються хороші взаємодії, але сьогодні без цієї взаємодії, сьогодні без Антона Роса «Фокус». Проте ми наближаємося до середини першого тайму, але тут момент уже в опонентів. Заносить м'яча у ворота Анатолій Жихарєв забиває свій перший м'яч сьогодні ем ел пі Ко. Анатолій Жихарєв от на уса. Митник. Митник удар. Олександр Ус лівий. Кучер ногами відбиває м'яч у Максима Перенчука. Сташевський.
Підводитися, каже рефері. Холь зірку на Віталія Сутиського. М'яч Олександра Холіна, той вкинув на Анатолія Жихарєва. За MLP Co, тако, за MLP Co, також у нашому чаті Владислав Барановський уболіває. А тут, друзі, зрівняно рахунок. Денис Митник завдає точного удару низом із правої ноги. дванадцята хвилина. ем ел Перенчук. Простріл далі. Фокус. Фокус, друзі, забиває. три два. На користь фокусників. Ус у ближній. Кучер. І Денис піднаходить Уса. Ус на кут штрафної площі. Лимар прострілює. Відскок від ноги Перенчука. Митник. Жихарєв. Жихарєв під праву. Холін. Голкіпер. Не проходить рішення до штрафного майданчика. Уси він віддає лівіше. Віталій Лимар. Ус. Митник. І пробиває він. Цілить м'яч у голкіпера. Кучер. Кучер пробиває. Суперник заважає. Денис Митник прямісінько перед голкіпером. Алло. Розігрує Максим Перенчук. Гибало. Жихарєв. Жихарєв все-таки пас віддасть. І Лимар вихід на голкіпера. Лимар, де удар. І зараз Сутиський. Сутиський хороший пас Гибало. Гибало, і тільки Ус тут плюс голкіпер Перенчук. Гибало пробиває. Заблоковано, друзі, удар. Ус. І з правої. Класний удар дається Олександру Усу. Прямісінько у дальній кут. М'яч йде. Митник у правому фланзі. Митник. Простріл. Грає ногами Кучер. Гибало прискориться. І стає м'яча. Гибало. Гибало, Гибало. Гол Сергій. Гибало. Фокус. І знову веде Фокус. Звертає.
Жихарєв. Проти нього Сутицький. Жихарєв. Поближче до володінь. Простріли. Митник в один дотик відправляє м'яча у ворота. Гол. чотири чотири. МЛПК знову зрівнює. Сергій Гибало. Сергій Гибало лівіше. Олександр Ус випередив адресата Перейчука. Буде відкладений фол. Зараз проходить переведення. У МЛПК може вийти в лідери. Гол! Анатолій Жихарєв посадив двох суперників і потім пробив повз голкіпера. Сташевський. Сташевський. Забирає Олександр Холін. І не в межах правил протидію голкіперу. Фіксують арбітри. Жовта для Перейчука, але і для Холіна теж жовте світло. Також тайм-аут бере колектив МЛПК. Зараз падіння, друзі, Дениса Митника. А Митник із правої, із пенальті не переграє Віталія. Розпочалася. Віталій Лимар. Грає правіше. Ус. Лимар переслідує Сутиський. Лимар і Жихарєв очікує, є передача. Анатолій пробиває, голкіпер відбив, не дається м'яча зафіксувати. МЛПК доводить до свого шостого м'яча. Збільшує, збільшується перевага.
And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough.
Самого ж Віталія Лимара це перший гол у звітному матчі. Ще підхід, удар. Митник з лівої низом ще один гол влітає у ворота Віталія Кучера. З лівої низом у ближній Денис Митник. сім чотири.
Ус. Митник в центр. Удар від Жихарєва. Ус. Ус. І відправляє м'яча у ворота, граючий тренер ем ел пі ка. вісім чотири, тридцять восьма хвилина.
There's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І зараз підхід на гол номер дев'ять від ем ел пі ка. Але номера пішли вдвох перейджу від колективу. Сквира для порівняння зіграла наразі тільки вісім матчів. Звітного ігрового тижня, до слова, Сквира Футбол Тім ще гратиме свій поєдинок, і це буде Ринчуком. сімнадцять секунд чистого часу, забирає м'яча Денис Митник. І пас на Жихарєва підтримує Олександр Ус. два в нуль вихід. Ус! Ус знову не забив. Олександр Ус на таких розслаблених.